Біла вовчиця. Хочу поділитися однією незрозумілою історією, яку розповів мені давній знайомий. Якось розговорилися ми про ситуації, які виникають на межі життя та смерті, і він згадав про один незвичайний випадок, який трапився з ним. Мені тоді було 3 роки, почав розповідь Ігор Петрович. Ми з батьками вирушили у справах у сусіднє селище. Треба було встигнути на ринок, який працював лише вранці. Батько за кермом, мама на передньому сидінні, а на задньому розташувалися мої брати і я, найменший біля дверей. Справа була восени. Ми виїхали рано вранці, затемно, дощ ллє, як із відра, дороги майже не видно. Але грубка гріє, і в теплій машині ми скоро заснули, і мама, і брати, і я. Раптом на повороті нас добряче трусонуло. Батько ледве втримав машину, ледве впорався з керуванням. Від різкого ривка я навалився на дверцята і ненароком натиснув на ручку. Все сталося в якусь мить. Двері відчинилися, але через долі секунди знову зачинилися, оскільки машина прийняла колишнє положення на трасі. Однак цього вистачило, щоби я випав на дорогу. Слава Богу, хоч не розбився. І, що найжахливіше, мого зникнення ніхто в машині не помітив. Мама з братами спали, батько стежив за слизькою дорогою. І ось уявіть моторошну ситуацію. Автомобіль уже зник за поворотом, а я біжу в темряві по розмоклій дорозі і навіть кричати не можу від стресу. Від страху стисло горло. Я не помітив, звідки взялася ця жінка. Вона просто з'явилася поруч, взяла мене за руку і почала утішати. Її голос звучав заспокійливо, але я не розумів, що вона каже. На щастя, за кілька хвилин мама таки спохватилася, що мене немає, закричала. Батько негайно розвернувся і помчав на мої пошуки. Усі вискочили із салону, обмацували мене, цілували, усадили назад у машину, а я все шукав поглядом ту дивну жінку, яка була зі мною. Але вона зникла так само раптово, як і з'явилася. Ми з'їздили на ринок, благополучно повернулися додому. І після цього випадку мені багато років снився один і той самий сон. Наша машина їде мокрою дорогою, я сплю на задньому сидінні і починаю навалюватися на двері, коли машина ковзає юзом на повороті. І величезна біла вовчиця біжить узбіччям, приймаючи падіння мого тіла на себе. Не знаю. Можливо, саме тому у мене не знайшли після того випадку навіть ударів.
Саме біла вовчиця була тією самою жінкою, яка заспокоювала мене на дорозі. Саме її я упізнав на фотографії у старому сімейному альбомі. Це бабуся моєї мами. Відтоді я вважаю її своїм янголом-охоронцем. Мама розповідала, що бабуся лікувала людей, знала трави. І коли я їй казав, що бачив бабусю у вигляді вовчиці, вона завжди відповідала, що мені просто привиділось. Хоча, хто знає.